Війна триває вже більш ніж півтора року. Наразі одна з найбільш обговорюваних тем – це ймовірний блекаут. Цей період рік тому запам'ятався багатьом саме відключеннями електроенергії. Мене звати Микола, я журналіст «КиївВлади». І зараз ми підсумуємо усі повідомлення про стан енергосистем та які шанси, що буде блекаут. Як заявив військовий експерт Петро Чорних, ціль росіян дуже проста – занурити українців взимку, в холод та голод. Вони розраховують на те, що українці вийдуть на бунти та будуть тиснути на уряд та президента, щоб ми сідали за стіл переговорів з Московією. Інакше вони не вміють. Важливий фактор для нашої енергосистеми – це погода. Зима 24-го року буде холодною та сніжною. Це може призвести до збільшення споживання електроенергії, що може ускладнити ситуацію у пікові години. Народний депутат і голова комітету з питань енергетики Андрій Герус заявив «Українській правді», що наша енергосистема готова до зими й опалювального сезону. Але наголосив, що особлива складність буде в вечірні піки, а тому попросив українців по можливості максимально переносити споживання електроенергії на період після 11-12 ночі. І для повного відновлення енергосистеми України після торічного енергетичного терору від рашистів потрібно близько 3-4 років. Заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук у прямому ефірі сказала, що наразі вони відпрацьовують усі можливі варіанти від самих оптимістичних до самих найпесимістичніших. Цитую: «Ми розуміємо, що те, що від нас залежало на сьогодні, ми зробили практично все. Ми розуміємо, що ворог не перестане атакувати, і від того, наскільки та як успішно він буде діяти, буде залежати, чи будемо ми з блекаутом чи ні». Також Світлана зазначає, що минулорічний досвід загартував українських енергетиків, тому якщо відключення і будуть, вони будуть менш довготривалими. За даними Мінцифри, тільки у 37% українців буде інтернет при блекауті, а у Києві лише у 9%, що не є дуже задовільним показником. А от голова КМВА Сергій Попко сказав, що близько 500 пунктів незламності у столиці перебувають у стані готовності. Він зазначив, що за потреби можна оперативно наростити їхню кількість до показників минулого сезону, але на повну потужність вони запрацюють лише у разі блекауту. За словами директора Центру досліджень енергетики Олександра Харченка, ніколи таких масових ударів, які здійснює Росія, не переживала жодна енергосистема іноземних країн. Тому це унікальний український досвід. Українці докладають багато зусиль для відновлення енергетичної інфраструктури, але це вимагає часу та коштів. Ризики блекаутів будуть існувати допоки існує такий сусід, як Московія. Тому українцям слід підготуватися до можливості відключення світла наступного року. Ви можете подивитися цикл відео на нашому каналі, як працювати, готувати та обігрівати оселю без світла. Підписуйтесь на КиївВладу, щоб не пропускати наступні матеріали. Тисніть лайк, все одним кліком ви нам можете дуже допомогти.